Олеже Васильовичу, вчора були повідомлення про значні спроби атак на Вовчанськ з боку росіян, в тому числі збільшилася в цілому, в рази збільшилася кількість атак. Чи могли б ви розказати, яка там ситуація, чи мають росіяни успіх у Вовчанську, з чим пов'язана ця активізація, на вашу думку?
Активізація у нас відбувається на всьому Харківському напрямку і на Липецькому напрямку, населений пункт Глибоке, де ворог активізує свої дії, так само на Вовчанському напрямку навколо або по напрямку агрегатного заводу. Значить, там були штурми з великою кількістю, скажімо так, піхоти та броньованої відповідно техніки. Значить, всі вони наразі відбиті, проте ворог намагається повернути свої втрачені, тобто позиції. Тому він не відмовився від тих, скажімо так, завдань, які перед ним, ну, тобто, стоять на Харківському напрямку. Поряд із цим на Куп'янському напрямку так само залишається досить важкою ситуація. Там за добу більше п'ятнадцяти штурмових атак, деякі з них, відповідно, тривають і зараз. Ну і по Лиманському напрямку, по населеному пункту Борова, по напрямку так само там дуже важко, там ідуть постійні штурми. Е, тому так.
Минулого тижня повідомлялося про те, що на Куп'янському напрямку відбулася одна з найбільших битв в цілому за ці два з половиною роки в Харківській області, коли росіяни задіяли п'ятдесят одну одиницю техніки. Чи це відповідає дійсності, чи справді це була найбільша битва, і що це було, куди просувався ворог?
Ну, я хочу коментувати деякі заяви наших військових з приводу цього, що це була епічна, тобто битва. Так, дійсно був великий штурм. А на відбитті цього штурму були задіяні всі абсолютно наші підрозділи, які там стоять, всі абсолютно бригади. Тому виокремлювати якийсь окремий фактично підрозділ, ну це не правильно. Тому я хочу подякувати всім нашим силам оборони, які стоять на тому напрямку, які дійсно героїчно тримають той фронт.
Чи можна говорити про зміну тактики росіян? До цього вони використовували малі групи і фактично без бронетехніки. Зараз з'явилися справді великі колони, і вони заходять десантом десятками.
Це залежить від обстановки, від конкретної, тобто місцевості, від конкретного завдання, яке перед ними стоїть в той самий момент. Якщо оперативна обстановка, якщо плацдарм, тобто дозволяє використовувати велику кількість броньованої техніки, вони йдуть цією броньованою технікою. Якщо ні, як, наприклад, Харківський напрямок, то вони там так само продовжують застосовувати, якщо йому потрібно завести до тієї чи іншої місцевості групу військових, вони так само продовжують заводити її невеличкими групами. Це, відповідно, демонструється і по Золочівському напрямку так само, да, і по Липецькому напрямку так само, по Вовчанському напрямку трохи там інша історія.